Ну, нарешті, нарешті люди змогли побачити злягання горбатих китів вперше за всю історію спостережень. Зняти китову оргію пощастило поблизу Гавайських островів. Велетні наче спеціально підпливли ближче до фотографів і почали розважатись. Щоправда, обидві тварини виявились самцями. Одностатеве кохання в тваринному світі зовсім не рідкість, але науковці зі своїми стереотипами кинулись шукати причину такої поведінки. Відпрацювання навичок, будування соціальних зв'язків, підтримка, демонстрація домінування та влади – ну, точно не підтримка. Видно, як один кит утримує іншого грудними плавниками і не дає втекти. А той, що знизу, виглядає жалюгідно, виснажений, вкритий китовими вошами та іншими паразитами. Красень і чудовисько. Науковці одразу оголосили це видовище унікальною та видатною подією. А що їм ще сказати?
Це відкриття кидає виклик нашим уявленням про китів.
Але, здається, єдине, чому це відкриття кидає виклик, так це здатності зберігати серйозне обличчя, переказуючи цю новину.